Маруська, що є?
Як поживаєте, розказуйте.
Гірше, як було, але ліпше, як буде. Це оці всі паркани, оце все железяки, оце я люблю. Оце я все своїми руками ринви робив. Оце все з бляхи, це все я собі своїми руками робив. А це дуже добре, бо, знаєш, мати хобі чоловікові, якщо жінка, бо є жінки, що дуже багато мають запитань до чоловіка. А що ти це тут поклав, а що ти це не тут поклав, а що ти пізно прийшов, а що ти рано прийшов, а що ти не прийшов, а що і так далі. То чоловік, якщо має хобі, то він тікає від цих питань. Бо яке включив станок, вона боїться, то гримить, щось там може урватися чи ще щось. <laughs> А таке. Є тут такі у мене сусіди, що я б їм язик приварив до зубів. <laughs>
А що такі прикрі?
Ну, жінки. Що таке жінка? Жінка — це переважно більше це і кара Господна для чоловіка. <laughs> Жінка незбагненна штука. Незбагненна. І не кажуть, що ще ніхто жінку не зрозумів і ніколи не зрозуміє. І не дай Боже би зрозуміли, бо це буде набагато більше шкоди. Мр, мр. Хай ходи. Та є, дідик дає. Дідик дає, бо дідик тебе любить. Хоп. Ловив люту. Бог створив Адама, це було на шостий день, так? Зранку. Ну, він був дуже вже трудний. Ляг відпочити, проснувся, подивився, Адам скучає. І тоді створив Єву. За які гріхи він наслав Єву на Адама. Потім всі біди почалися з цього. Ото яблуко. Не мали жити в раю, а так мусимо порпатися в землі. <laughs> Оця моя колеска. Я зробив цю колеску, бо в мене 5 внуків і правнучка. О! <laughs> Мені сказали докторі, що треба їсти багато калини.
Отакий мой.
Але ви не знаєте, від калини розум прибуває. Холостяк чоловік, він живе як король. Ну, вмирає як пес під плотом. Бо він самий. А жонатий чоловік все життя живе як пес, зато вмирає як король. Всі навкруг нього чекають вже, коли здохне.
Отака петрушка. Ви скажете, що це цинізм, це не цинізм, це правда. <laughs>